Шановні офіцери, сержанти, солдати та працівники Збройних сил України, дорогі ветерани, прийміть щирі вітання зі святами, Днем захисників та захисниць України, Днем українського козацтва та Покрови Пресвятої Богородиці. Ці свята увібрали в себе багаті і славні ратні традиції українців, мужність і героїзм оборонців та визволителів рідної землі. Український народ завжди прагнув до незалежності, давав достойну відсіч загарбникам і відстоював рідну землю. І сьогодні наша особлива шана відважним та сильним духом захисникам, які зустрічають це свято на бойових позиціях, які віддають свої знання, силу та професіоналізм благородній місії захисту нашої держави.
Слава Україні! Героям слава!